Швидше за все, коли мова йде про Грецію, ви згадаєте Афіни, Крит, Родос, Корфу, Санторіні, але ніяк не Салоніки. Отже, розкажу вам про друге за величиною місто в Греції. Тут багато музеїв, багато візантійських церквів, руїн з часів античності, а також археологічних пам'ятників. Місто дуже жваве, дуже ритмічне. Серед найцікавіших місць, які варто побачити, я б віднесла район Лададіка. Це найстаріший район міста, архітектура якого частково збереглася дотепер. Круто, що сучасні будівлі зводились з урахуванням старої забудови, тому в цілому тут немає різкого перепаду між стародавнім та сучасним світом. Друге місце – це музей візантійської культури, який занурює у стародавній побут, старовинну архітектуру та особливості життя того часу. А щоб освіжитись після прогулянки музеєм та тісними вуличками Лададіки, треба вийти на набережну, насолодитися морським бризом, палаючим грецьким сонцем та ще декількома історичними та сучасними пам'ятниками. Повні відео про Салоніки дивіться на каналі.